Щойно у харківській лікарні, де перебувають поранені іноземці, закінчилася прес-конференція. Що повідомили лікарі, запитаємо в Миколи Піддубного. Він на телефонному зв'язку зі студією. Як почуваються потерпілі, Миколо?
Там насправді є уточнена інформація. Ну, в лікарні досі шестеро травмованих, з них двоє громадяни України, четверо іноземці. Про це повідомила заступниця міського голови Харкова з питань охорони здоров'я Світлана Горбунова-Рубан. Двоє студентів у вкрай тяжкому стані, у них глибокі ножові поранення та черепно-мозкові травми, їх прооперували. Біля лікарні досі десятки студентів з арабських країн. Вони кажуть, в тому числі ті, хто, ну, вчиться на старших курсах, що ніколи нічого подібного, таких жорстоких атак на гуртожитки не було. Міліція повідомила про декількох затриманих, число не уточнюється, за підозрою в причетності до погрому. І також в обласному управлінні МВС обіцяють посилити патрулі, які чергують в районі студентського містечка. Студія.
Микола Піддубний про нічний напад на студентів-іноземців у Харкові. Каже, серед постраждалих не лише іноземці, є й двоє українців.